Слава Україні!
Героям слава.
Вітаємо Броманс з перемогою сьогодні впевненою над Штурмом. Перший тур еліт ліги чемпіонату ХФЛ. Дім, перемога 1-5, здається, по рахунку легка. Чи було насправді так твої емоції після матчу?
Ну, команда нова, ми не знали, що очікувати насправді від неї. Підходили з пересторогою. У нас багато вилетіло ключових гравців, тому, можливо, ми грали від свого складу, від того, що кожен десь на новій позиції, вкатувалися, можна сказати, в такий початок сезону, тому ну, поки пристрілялися, а потім вже зрозуміли, що дають грати десь місцями, і ми там почали використовувати моменти.
Які цілі команда ставить на цей етап? Вісім команд, еліт ліга, вся боротьба попереду.
Ні, всі команди дуже сильні, ми більше так до серединки, але ось почали займатися з тренером, якусь свою гру вже починаємо знаходити. Завдання піднятися, зачепитися вище серединки, там далі покаже. Нам головне награти свою гру і вже готуватись до наступного чемпіонату з гарним футболом.
Дякую за гру, успіхів надалі.
Дякую. Дякую.